Хей! Привіт-привіт любим дівчаткам! Я рада вас вітати на каналі SIIA FIT, і сьогодні ми разом виконуємо функціональне тренування на все тіло, але зберігаємо акцент для нашого кору. Це м'язи пресу, прямий м'яз животика, бокові, поперековий, а вже ж, і також сідниці, ядро, кор. Для відпрацювання вам потрібні гантельки, і у вас буде 4 вправи в 2 підходи, 2 комплекси. Але це в нас основна частинка, і вам потрібно виконати розминку перед. Зараз ви можете бачити підказочки, яку розминку взяти з запропонованих, і після того повертайтесь до мене на килимок на основну частину. На годинничку ви можете обрати функціонально-силові вправи, і ми розпочинаємо роботу. Беріть відразу гантельку. Перша вправа. Ми робимо широкий присід, відводимо таз назад, виводимо ручку через сторону, видих. Тут важливо стабілізувати корпус на підйомі. Поїхали, виконуємо. 12 повторів на кожну. 1, 2. Класний присід, нахил, відвели таз. 3, 4. Є. 5. Половина. Лікоть у нас на рівні з корпусом. Повністю опускається, повністю вибивається. Відчуваємо прес. Додатково збираємо його, напружуємо в верхній точці. І разочок. Окей. Зміна рук відразу. Друга сторона. 1. 2. Чудово. Ще, ще, ще. 4 разочки. 1, 2, 3 і ще один. Це 12. Супер. Беремо дві гантелі. Ми будемо легенько бігти на місці, закривати підборіддя і робити кік, кік. Важливо, в діагональ, в діагональ. Друга вправа. Поїхали. 30 секунд. Оп. Стоїмо на стопі. Ще. Є 15.
І 5, 4, 3, 2, 1. Well done. Опускаємось донизу, залишаємо одну гантельку в ручці. Ідемо в жабенятко. Ми будемо вибивати таз нагору і робити скрутку вирівнювання. 10 разів на кожну сторону. Сідниця весь час відірвана, боковий прес нас тримає. Вдих, видих. Є, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. 6. Ще. Скрутились, вирівнялись. І є 10. Зміна сторін. Зміна ручок, ніжок, опорна сідниця, лікоть під плечем. Вже. Вдих, видих, відкриття. 2, 3, 4, 5, 6. І разочок. Well done. Супер. Є. Залишаємо гантельку тут. Виходимо в планку. Кут 90. Колінця у нас відірвані, долоньки під плечиками, і ми перекладаємо гантель зі сторони в сторону. На видих це робимо. І поїхали. 1. Тут 20. 2. Ще коліна нижче. 3. На видих. 4. 5. 6. Є-є-є. Ще старайтесь тримати серединку, серединну лінію. Продовжуємо. І декілька повторів. 1, 2, 3. І разочок. Well done. Супер. Виходимо нагору. Дихаємо. У нас маленька пауза. 30 секунд. І повтор всього кола. Якщо пульс не дуже високий, робимо ковточок водички. Супер. Готуємось. Одна гантель. Присід і виніс жим плечика. І поїхали. Ап. Один. Видих. 3.
Ще видих нагору. Є. 6. Нижче. Класний присід. Сідниці теж включаються. 10. Ще два разочки. 1. І. Окей. Зміна сторін. Поїхали. 1. 2. Вдих носиком, видих ротом. Глибоке таке дихання. 6 повторів ще. Є. Два рази повністю опустили лікоть. Вибили. Ще разочок. І було. Беремо дві гантельки, почнемо бігти. Готуйтесь, 30 секунд, закриваємо підборіддя. Легенький біг. Оп. Ще, ще, ще. Трохи темпу. І останні. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Зупиняємось поступово. Ідемо в жабенятко. Ідемо з вами донизу. Ще маємо тут дві вправи. Лікоть. Вибили таз. Працює перша сторона. Вже. Оп. Скрутились. Відкрились. Коли скручуємось, ми трішки підсідаємо, так? І коліно дивиться нагору, не вперед. Поширена помилка. Ви тут боковими відпрацьовуєте. 7, 8 і 10. Всього 10. Окей. Але друга сторона. Швидесенько змінили. Вибили. І готові. 1, 2. Вирівнюємо ще. І ручку, і ніжку.
Разочок. 10. Окей. Супер. Є. Поїхали. Гантель посередині. Виходимо в кут 90. Так, у вас тут коліна під тазом. Відірвали і перекладаємо нашу гантель. 1, 2, 3, 4 до 20. Ще тримаємо себе посерединці. Є. 10 ще. Дихаємо, дихаємо. 5, 4, 3, 2 і разочок. 1. Супер. Є. Відпочинок пішов. 30-40 секунд. Пульс тут теж трохи вже вищий. Я думаю, ви відчуваєте. Дихаємо. Маленькі ковточки водички. І розпочнемо друге коло. Так, воно ж фінальне. 4 вправи в 2 повтори. Що ми будемо робити? Ми будемо робити бокову планочку, перекат зі сторони в сторону. І робимо 16 повторів. Ми стоїмо в планці, у нас опора ребро кросівка, тобто бокова частина. І оп, змінили одна, друга. Трошки фіксуємось. Готові? Розпочинаємо разом. І 1, 2, 3, ще. 4, 5, 6, 7. Лікоть під плечиком. 8. Прес напружений. 9, 10, ще 6. 1, 2, 3, 4, 5 і разочок. 6. Є, супер. Далі ми беремо одну гантельку, нам потрібна тільки одна. Виходимо на ручки, подаємось корпусом і робимо тут тягу на спинку і виніс до рівня плечика. Ви працюєте ось тут поворот кісті, тобто тут вона дивиться всерединку, а тут оп, і донизу. Все це з вагою. Дуже велику вагу тут брати не треба. Поїхали, 10. Вдих. Видих.
Є. Ще, ще, ще. Два разочки. І один. Супер. Зміна рук. Тут ще й плечико опорне, ого-го, як відчувається. Адже ви йдете вагою, ви збираєте прес. І один. Спинка не прогнулась. Два. Ще. 5. 6. Продовжуємо. 7. 8. 9 і разочок. 10. Окей. Супер. Лягаємо ще на спинку. Маю для вас ще вправи на прес. Перша без гантелі. У нас носочки дивляться нагору. Ми робимо повний підйом до одної, до другої. На видих. І лягаємо. Готові? 20. І 1. 2. Є. 3. Поперек притискається. Ще. Видих на горі. Хороший видих. Робимо ще 10. 9. 8. Ще підйом пресиком. І головне, повільно назад, не кидайте себе. Ось тут назад, коли ми йдемо, ох, як включається прес, якщо ним опускатись. І разочок ще. Один, well done. Кут 90. Ми беремо ніжки, так, гантельку. Вона перед нами і робимо оп, передачу. В одну сторону, в іншу. Відірвали лопатки, повернули 10 разів в одну, 10 в другу і колінця не підбивайте до себе. Є. Видих на горі. Супер прес працює. Ще 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. Оп. 1, 2. Відразу, відразу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 2. І разочок. Окей. Хух. Ми живі. Супер. Це був один повтор. Є. Дихаємо. Відпочиваємо 30-40 секунд. Не більше.
Таке тут неповне-повне відновлення. Робота активна, але тривалість самого тренування не дуже висока, тому ми тримаємо ось цю зону пульсову. Є. Це чудово. Ми готові далі працювати. Все з самого початку. Ковточок водички і let's go. Бокові перекати. 20, 16, 16. Це вже занадто. 1. Робили 16. 2. Є. 5. 6. Добре, довертайтесь. І міні-пауза в кожній точці. І прес прям зібраний, зібраний. Відчуваємо роботу. 10. 1. 2. 3. 4. 5 і було. Є 16. Беріть гантельку. Одну. Виходьте на ручки, спинка. Вже тут навіть прес можна відчути. І ап, винесли. Готові? 10. Вдих. Супер. 3. 4. Ми продовжуємо. 5. 6. Ще. І разочок. Воно було 10. Окей. Супер. Добре, заводьте лікоть і прям протискайте ніби. 1. 2. 3. 4. 5. До кінця. 8. 9 і 10. Ми це зробили тут. Переворот. Дві заключні вправи на пресик. Носочки нагору і повний підйом. Вже. 1, 2, 3, 4. Видих. Супер. 6. Тут вже 20 повторів.
І ще 10. 9. Підбиваємо, підбиваємо. Відчуваємо наш поперек, він притиснутий. Спинка не прогинається. 3. 2 разочки. 1. Супер. Є. Заключна вправа. Ми беремо кут 90, колінця від себе і перекладаємо 10 в одну, 10 в другу. Відірвали, повернули. І 1, 2, 3, 4, ще. Продовжуємо, продовжуємо. І 10. І в іншу сторону. 1, 2. Дихаємо. 5, 4, 3, 2 разочки, 2 останні. І є. Хух, супер. Тут було. Ми молодчинки. Пийте водичку, відновлюйтесь, і тут є. Відпрацювання є. Супер! Виконання є. Ви молодчинки. Дякую вам. Не забудьте також, що це була основна частина, тобто вам потрібно виконати ще заминочку. Ви можете взяти з запропонованих на каналі, або ж ви можете виконати самостійно хоча б 5 хвилинок, щоб потягнутися, розслабити нервову систему та розслабити ваші м'язи. Ну а якщо ви хочете відпрацьовувати повноцінно зі мною в прямих ефірах 4 рази на тиждень, то я запрошую вас в online_gym. Саме зараз проходить набір новеньких дівчат. Ми відпрацьовуємо 3 основних тренування тривалістю до 50 хвилин. Це функціональні, силові, кардіо. І також в суботу беремо відновлення на 30 хвилин. Це може бути як для постави, для стоп, МФР. Дуже класне різноманіття, і цей комплексний підхід дає результати. Я буду чекати вас в команді. Всі подробиці ви знайдете під цим відео. Я залишила посилання. І до зустрічі на килимку. З вами була ваша SIIA FIT. Па-па!